І саме поговоримо, друзі, про власну справу. Кажуть, що у сучасному світі бажання мати власну справу стало не лише модним е, трендом, а й дійсно реальною можливістю для фінансової свободи. Проте між ідеєю та прибутком іде чималий шлях. І не кожен бізнес, як то кажуть, вистрілює, і не кожен стартап стає успішним. Як зрозуміти, чи варта ваша ідея вкладень та зусиль? Як оцінити ефективність вже наявного бізнесу? Власне, друзі, про це й будемо говорити прямо зараз. Оксана Долгова, коуч, психологиня, бізнес-тренерка міжнародного рівня, з нами на онлайн-зв'язку. Оксано, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Добрий ранок.
Рада бачити.
Маєте гарний вигляд.
Дякую, дякую.
Раді, раді з вами спілкуватися.
<laughs> Ви також.
Як завжди, дуже очікуємо корисні, круті поради. Сьогодні про бізнес. Як взагалі оцінити е, бізнес на рівні ідей, коли у нас тільки виникає якась думка створити якийсь стартап, але от ми не впевнені, чи він дійсно буде мати, як то кажуть, вихлоп, е, і чи він принесе прибуток, чи матиме він потенціал.
Потенціал.
На що звернути увагу під час підготовки стартапу?
А, одразу почну з формули. <laughs> Класне питання.
Ух ти.
А, насправді, для того, щоб був результат, є ідея, потім починається якась дія, і ми маємо гарантовано якийсь результат. Але ви дуже гарно зауважили, що між цією ідеєю і тим результатом є щось дуже велике, тому що а, є ще такий момент, як час. І а, у всіх є двадцять чотири години на добу, так, а, і є якийсь результат в грошах за цю добу. Але в кожного він різний, в залежності від того, як він інвестує свій час. І якщо взяти ідею бізнесу, як визначити, воно не воно, куди йти, як що робити? Обожнюю цей процес, тому що це і є а, найкраща перевірка, а, і вона дуже проста. Коли я, коли я працюю зі своїми студентами, які розробляють проекти, бізнеси, стартапи, абсолютно не має значення. А, вони починають прописувати деталі цього бізнесу, цього проекту. І коли вони прописують, вони ніби конкретику створюють, вони заглиблюються туди всередину. І коли вони прописують, вони починають відчувати щось. Або їм дуже гарно від цього, вони хочуть а, ще більше, ще більше конкретики. І відчуття на рівні тіла. Тобто, що відбувається? Або людина загорається, або їй починає бути, як це не дивно, нудно, пишучи цей проект. Тому, якщо взяти е, глобально, то це створення бізнес-про-, бізнес-плану для цього бізнесу, <laughs> для проекту. І а, якщо а, взяти деталізовано, то є певні кроки, які людина повинна зробити для того, щоб створити ідеальний бізнес-план, і для того, щоб тільки після цього йти і дійсно починати діяти, прописавши.
І ось на цьому етапі, коли прописує, стає відомо, чи туди людина йде, чи ні, але вона повинна бути в цей момент щира з собою. Це якщо ми говоримо саме про стартап, тобто людина або про людину, яка вперше заходить в бізнес. З іншої сторони, є люди, для яких а, ці проекти, вони як е, насіння, знаєте, просто вони вже знають, як це працює, і вони просто а, це створюють.
Угу.
І а, ще один дуже важливий момент, коли е, створюється, коли, в принципі, а, будь-який проект є постулат, тобто є бажання, є план, потім є якісь дії, і потім уже є якийсь результат. Так ось, ось така проста схема з чотирьох кроків, і що найцікавіше, в більшості випадків випадає один крок. І люди дивуються, чому вони відкривають бізнеси і дуже швидко вони закриваються, тому що немає ось цього планування. Під час планування відбува-, саме планування, думання, я би сказала, так? Тобто розроблення плану. І а, під час цього процесу людина розуміє, вона йде туди чи ні, це його чи ні. Ось так.
Дуже дякую. Якщо людина вже, ну, почала ідею втілювати, ніби вже бізнес-процес іде цей, як зрозуміти, що бізнес ефективно рухається, розвивається, а не просто витягує ресурси і ти живеш з надією, кажуть там, ну, перші три роки потрібно вкладати, лише на четверте там щось вистрілить. Це нормально, ненормально. Як зрозуміти, все-таки воно, ну, ми розуміємо, потрібен час, як насіння, да, щоб воно проросло, але чи воно не в застої і потім ми не будемо в банкроті? Як, як відслідковувати цей етап розвитку?
А, дуже класне питання. Насправді просто е, потрібні статистики. Вести статистики потрібно обов'язково.
Угу.
Чому? Тому що навіть якщо е, є вкладення якісь, ну, по-перше, бізнес буває різним. Є малий, є середній, є великий, є крупний і так далі. Тобто ми говоримо, наприклад, про середній і малий бізнес, так?
Так.
І е, в даному випадку це не є велике вкладення, як правило. І, а, ну, в залежності від виду бізнесу може бути від півроку до двох років максимум а, відшкодування повністю затрат на бізнес. І а, у цьому випадку, навіть якщо, щоб вийти на той самий, на точку е, безубиточності, не е, на нульову точку, то для цього потрібно як мінімум а, відслідковувати. Воно не може бути, наприклад, вкладення було нам умовно п'ятдесят тисяч є. І а, якимось чином все одно відслідковувати, це можуть бути різні, в залежності, скільки людей працює в компанії, в залежності, скільки в о, оборотні засоби вклали грошей, ну і так далі, тобто в статутному фонді і так далі.
Угу.
Тобто на, на ці показники треба дивитися, і щоб приближуватись до цієї беззбитковості, точки беззбитковості. І в тому випадку, коли йде туди наближення, тоді все добре. Навіть якщо це ще поки що мінус перші місяці, але все одно йдемо вверх. І постійний тренд повинен бути. Тобто не якісь там можуть бути перші два місяці скачки, тому що тільки почали за, а, запускати той бізнес, можуть бути якісь.
Угу.
Але потім, якщо є нормальна діяльність, тобто для того, щоб бачити чітко, що а, іде бізнес вгору, відслідковувати, щоб тренд був відповідно такий. Він не він не повинен бути таким. Ось трішки, трішки під кутом, як, ну, хай буде сорок п'ять градусів, навіть менше, тридцять.
Угу. А, а, а взагалі е, е, головний показник успішності – це лише прибуток, чи є ще якісь е, моменти, які ми можемо враховувати і теж вважати, що ось поки ми ще не почали отримувати прибуток, що є тенденція, що бізнес буде успішним?
А, звичайно, взагалі бізнес створюється для того, щоб мати більше, люди йдуть в бізнес для того, щоб мати більше грошей, ніж коли вони є в наймі. А, тому основним показником справді це є гроші. Інакше немає змісту. Якщо бізнес не приносить гроші, а він їх їсть, то а, <laughs> не бізнес працює на вас, а, а ви працюєте на бізнес. І, на жаль, дуже багато, знову ж таки, без планування, дуже багато випадків саме таких і є. Тобто, коли людина як в пісочниці бавиться, і е, той пісочок перекидує з одного місця на інше і дивується, чому стільки енергії забирає, чому стільки ресурсів і немає ніякого доходу. Відповідно, а, так, гроші – це основний показник, але є також і є а, тактична діяльність, є стратегічна діяльність. І для того, щоб вийти з цієї пісочниці, назвімо так, з цього такого, знаєте, як білка в колесі, ти постійно працюєш, працюєш цілодобово, а, то повинні бути цілі стратегічні, далеко. Знаєте, для бізнесу найгірша, а, знаєте, яка цифра? <laughs> Один. Тому що коли один власник, він же кур'єр, він же бухгалтер, він же а, диспетчер, він же водій.
Так. Прибиральник. <laughs>
Це найгірша, тому що людина думає, зараз, зараз я розкручусь, і я тоді наберу людей. Ні в якому випадку цього допускати. Ось тут, ось тут потрібно обов'язково а, розкошелитися, знаєте, як поділитися і зрозуміти, що спочатку повинні бути цілі компанії, тобто людина створює цілі компанії, під ті цілі вона розуміє, яких людей треба набирати. В нашому випадку дуже часто буває навпаки. Тобто, о, колеги зустрілися, слухай, а давай якийсь бізнес зробимо, а давай якийсь зробимо. Ну і все, і пішли щось робити, а ніхто нічого не вміє. Буквально вчора в мене була в групі ситуація, коли чоловік каже, ось в мене є проект, і я Хочу його розвивати, але я більше про нетворкінг, я більше про піар, про те, щоб ідеї генерувати, робити. Мені потрібна якась людина, яка буде це втілювати, тобто якась така продуктивність, яка, яка буде а, а, скрупульозно а, заходити в а, цифри, в документи і все решта. Тобто він знає, який його ресурс, і він шукає відповідну людину для того, щоб працювати з тими проектами, які він створює. І, відповідно, а, так, гроші – це є основне, люди – це є також важливий момент.
Угу.
І в бізнесі а, дуже важлива є одна річ, про яку люди забувають. В бізнесі є навіть дві важливі речі. Перше – це час, і друге, ви би сказали, що це гроші. Так ні. А друге – це обіцянки. Обіцянки, які існують між усіма. Якщо я хочу відкрити бізнес, наприклад, і я хочу мати партнерство, то я обіцяю комусь, наприклад, мені треба поставщики якісь, так? Я а, обіцяю, що я заплачу вчасно, мені товар повинні привезти вчасно. Коли я наймаю людину, людина мені обіцяє, що вона буде виконувати певний функціонал, а я буду платити певні гроші. І якщо а, за контрактом мені поставили товар на день пізніше, а мені вже того товару не треба, то обіцянка не виконана, контракт не виконаний, бізнесу не буде, і довіри до того партнера не буде. Тому дуже важливо це дійсно вчасно виконані обіцянки.
Дякуємо, дякуємо. Дуже, дуже цікава річ, ніколи не подумав. Розуміємо, що це важливо, але наскільки це...
Неочевидні якісь е, такі моменти, так, дійсно.
Так, так, дуже важливо. А, Оксано, скажіть, коли краще масштабуватися і коли зупинитися і переглянути стратегію? Тому що, ну, є такі, от, знаєте, от кажуть, дуже класно вистрілив бізнес, і ніби якби швидко в- ніби вже вийдуть в нуль і думають, ну, треба ловити цю хвилю, і відразу масштабують якісь точки там і так далі. Але в той же час е, кажуть, ну нічого, інфраструктура збережеться або ще щось збережеться. Наскільки це все мудро, правильно і коли це робити? Масштабування.
А, дуже, дуже важливий момент ви зазначили. Так, якщо ми говоримо про а, масштабування, для того, для того, щоб компанія могла масштабуватися, вона повинна мати стратегічні цілі. На даний момент, оскільки у нас зміни відбуваються дуже а, часто і вони є великі, вони мають великий свій вплив, то, відповідно, це ідеально хоча б на три роки. Тобто, коли людина розуміє, коли, куди йде бізнес, тоді набагато легше туди йти. Це перший момент. Другий момент. На рівні тактиці, тактики також повинен бути налагоджений цей е, механізм. І е, дуже важливий момент, третій, заключається в тому, що в наш час людина повинна навчатися щодня. Ну, навчатися – це не тільки читати книжку, це постійно досліджувати, тому що є, а, а, добре, що наразі є штучний інтелект, де ти можеш набагато швидше отримати інформацію. Це розвиток, це постійно вивчання ніші своєї і потенціально, якщо є, а, є Показник до масштабування трішки в інших, можливо, диверсифікація якась а, бізнесу, тобто дивитися на е, суміжні якісь також напрямки, якщо у випадку, якщо тут перекривається, щоб швидко можна було диверсифікувати свій бізнес. Тобто це навчання, це дослідження ринку, моніторинг. Тобто, якщо ми дивимося назовні на рівні а, стратегії, і це внутрішньо, знову ж таки, я повертаюся, це дуже важливий показник, коли ви спостерігаєте статистику. І статистику потрібно спостерігати не щомісяця, а щотижня. Тому що якщо щось, наприклад, провалилося в перший чи в другий тиждень, то щоб в кінці місяця вийти на той показник, який був запланований, то треба швиденько підняти і подивитися, а де була похибка, пропрацювати цю похибку для того, щоб підійняти, підійняти знову ж таки, дохід, чи це а, саму продуктивність, ну, тобто дивитися, в чому показник був. Тому що статистика ведеться не в одному показнику, їх, їх є дуже багато. На кожному, на кожній посаді, у кожної людини, на кожному функціоналі може бути дві-три а, статистики.
Угу.
Дякую.
Хочеться взагалі, напевно, підсумовуючи всі ті поради, які ви зазначили, допомогти людям, у яких є, можливо, бажання почати заробляти, але немає власного бізнесу, немає власної справи, але є що? Є страхи, є невпевненість, тому що потрібно вкладати гроші, а це ризик, а у людей і так зараз, ну, з грішми не так все легко. З чого порадити почати, от якщо є ідея, але ще бракує сміливості, щоб почати робити перші кроки?
Ідею, найголовніша тут порада, цю ідею починати прописувати, проговорювати з однодумцями. Якщо є ідея залучувати якихось людей, то або експертом порадитися, поспілкуватися, просто поспілкуватися, я, я люблю говорити, поговорити об когось, так? Тобто а, про, от, виговорити це і під час виговорення зрозуміти, це твоє чи ні. Тому що є люди, які справді е, хочуть йти тільки в один напрямок, там ай ті, або в агро, або а, якісь а, продажі, або ще щось. А є люди, які, наприклад, також в моїй практиці зараз, я працюю, один з студентів, він каже, мені не цікаво працювати в бізнесі, мені цікаво створювати його, і я його віддаю. Тобто він ставить бізнеси, тільки організовує їх як механізм, як годинничок, щоб він працював, і все, йому вже е, е, нудно від того, що треба займатися одним і тим самим. І він переходить до, до іншого і створює інші, інші моделі, причому у будь-якому бізнесі. Тому людина, вона знайшла себе, вона генератор і і а, та, що створює бізнеси, і все, його функція на тому закінчується. Є люди, які навпаки, їм подобається кожну деталь пропрацювати, і він хоче бути в операційній діяльності. Тоді він створив, і він там є, він собі а, розкручує той бізнес, він його збільшує, збільшує. Треба подивитися, кожна людина, вона має, може все і має величезний потенціал. Але коли вона виявить саме те, що вона любить робити, тоді вона буде справді успішною. Тому що бізнес – це про те, коли людина, в неї, у людини йде зв'язок між тим, що вона хоче робити, і що вона справді от хоче внутрішньо, вона бажає тим займатися, і вона це виконує. Якщо є цей зв'язок, то буде, можна відкрити сто п'ятдесят бізнесів, так, почати один. І є страхи. Страхи завжди будуть, тому що коли ти йдеш до якоїсь цілі і робиш її вперше, а в тебе не було досвіду, буде страх. Це звичайно, бо ти не знаєш, як воно буде. Але або ти дуже хочеш туди йти, і ти просто розумієш, так, лячно, але я туди хочу, і ти це робиш. Або ти, а, ну ладно, і можна зайнятися чимось іншим, в наймі менше відповідальності, і тоді людина скочується знову ж, то ідея залишається лише ідеєю і більше нічого.
Угу.
Дуже-дуже дякую. Дякую, Оксано, за ваші поради і за цю таку, знаєте, хорошу мотивацію в кінці. Е, що робити з цією ідеєю, якщо дійсно серце бажає, і... але не знаєш, як підійти.
Іти, діяти, діяти, тому що є, як з чого ми почали?
Не дарма. Так, так.
Є, є думка, є дія і є результат. Коли прописана ціль чітка, коли сконкретизовано, тоді у людини немає взагалі вагань, вона розуміє, що відчуває, що це її, вона хоче туди йти, і вона це робить.
Так. Каже також, головне почати.
Чудово.
Якщо ти почав, ти зробив п'ятдесят відсотків справи, так? От перебороти цей страх.
Так. Клас. Дякуємо вам, Оксано, що долучилися сьогодні до нас, такими крутими порадами поділилися. Віримо, що запалили тих, у кого та е, ідея вже є, і тепер вони бачать, як рухатися далі. Вдячні вам, успішного дня, бажаємо всього найкращого.
Всього найкращого, на зв'язку.
До побачення.